Так, всім привіт. Ну що, вибрали ми свої грядки. Вже от цибулька наша, бачите, вже цибулька вибрана. Вже огірочки захоплюють цю грядку. І тепер нам треба з цими грядками щось зробити. Значить, в природі ніколи земля не пустує. Тому і так само і ми робимо. Ми будемо відтворювати. Ми засіємо сидерати. Але е, зараз літом не кожний сидерат буде рости. Наприклад, гірчицю посіяти, вона нападе на неї блошка і жара, вона не буде рости. Її треба вже коли трохи холодніше сіяти. Вже в кінці десь вересня, в кінці серпня, на початку вересня. Е, наприклад, от хочу розказати, що в селі то ми е, садимо кукурудзу. Ми вибираємо цибулю і садимо кукурудзку. І кукурудзка ще прекрасно виростає е, до от такі бурячки, вам зараз на, на бурячки наведу. Кукурузка прекрасно виростає до осені, і кози нас прекрасно їли, ще був другий врожай кукурузки. Як там кукурузка на дачі не потрібно стільки, я вам розкажу, який роблю я мікс сидератів. Трошки своїх, трошки куплених. Зараз гарно ще посадити фацелію, але фацелія дорога, на мене велика площадь, я не збираюся стільки грошей витрачати на фацелію. Тому, що я даю? Так, я трошки купив веки, у нас називається века, з вівсом. Века гарно діє на землю, збагачує її азотом, і овес буде на ній триматися, века буде триматися на вівсу, а овес злаковий теж оздоровлює землю від хвороб. До цієї веки я даю, буду давати горошок, на свій горошок. Він землю теж буде гарно оздоровлювати і збагачувати азотом. І додаю ще отакий ноу-хау шпинат до цієї суміші. Це буде века, горошок і шпинат. Шпинат, хто цей, хочу вам сказати, шпинат дуже корисна рослина. Плюс вона землю, від кого є гнилі, вона покращує, значить, забирає гнилі з землі. Ну, гнилі дуже бояться шпинату. Так, ще коротенько хотів вам розказати за шпинат. От такий у нас шпинат за насіння. Дивіться, який величезний. Дивіться, який величезний шпинат. Дивіться, це моя рука. Дивіться, який шпинат. Який шпинат величезний. Значить, чому шпинат? Бо ми шпинат можна сидерати, накупляти і фацелії, це все. Нащо нам купляти, як в нас є свої? Значить, Оцей шпинат виріс, один ми покинули, і він такий виріс, двометровий виріс цей. Значить, шпинат безпроблемна культура. Він сам собі насіюється, сам собі цей, значить, він сам собі, от такі ці гілочки. Осінню перед зимою я зірву і розсиплю це насіння по городі. Він весною сходить, і ми його їмо. Цей. Саме краще розсипати це е, на помідорах, там, де ви будете садити пізні культури. Помідори, огірки, е, ну що ж ми пізно, капусту пізню. Він доти встигне вирости і дати нам врожай. Ще одне. Шпинат визнаний одним з найкорисніших зеленей в світі. Тобто, за дослідженнями, дуже корисна зелень і цей. І хто не має, от, дивіться, як він сам собі росте, сам собі сіється, тому використовуйте шпинат. Так, засіяли. От таки в нас дві, от така грядочка. Вже в нас тих дощик, от така друга грядочка. Засіяла, така буде гарно, будуть і сидерати, і буде між буряком червоним рости. Що я хотів сказати? Щоб краще сидерати стартанули, і щоб краще вони росли, набирали зелену масу за ці серпень-вересень, я даю трошки при садінні трошки карбаміду. Буквально трошки при, е, присипаю, і щоб карбамід дозволить їм гарно стартанути, і буде гарна зелена маса. Щодо перекопування, і хто перекопує, хто не перекопує. Я не перекопую сидерати. Я беру, я цю зелену масу, що вони наростають, я її покидаю на землю. На зиму вона гарно закриває землю. І я вибираю той варіант, щоб сохранити мікроорганізми. Тобто природний варіант. В природі нема перекопаної землі, тобто природа, в природі земля заходить закрита на, зем, на, на зиму, і всі мікроорганізми, і подивіться, яка, яка гарна, пух, яка гарна пухка земля, гарна, а в нас, як, ну, де якщо перекопувати двадцять разів, то воно бетон робиться. Тому я сидерати сохраняю е, на зиму, і вони просто ковром е, застеляють е, тут всі мої ці посади, е, всі ці мої грядки, де я, де я їх сажу. Так, ще хочу вам показати бонусну сидерацію. Дивіться, який кріпець в мене виріс після цибулі. Ми вибрали цибулю, і я посіяв кріпець. Дивіться, який прекрасний кріпець. Дивіться. Так само зараз ще можете посіяти кріпець, і він виросте вам, і будете мати кріп на осінь. Так, дивіться, яка в мене. Це в мене теж на цибулі, але вони на початку липня. У нас пропала зимова цибуля, і ми посадили кабачки і огірки. Значить, дивіться, які гарні кабачки. Ну, це вже кабачки, огірки, це вже пізно садити. І це. Але дивіться, бачите? Є кабачки. Ми вже їх вибираємо, дуже гарні. Це гібрид Іскандер, дуже задоволені. І огірочки.
Огірочки. Опа, такі огірочки вже на цибулі. Отож така бонусна е, сидерація. Все, дякую за увагу вам. Гарних вам врожаїв.